Доступність медичних послуг.
Об'єдналися приміщення і експерти.
У Миколаєві запрацювала нова поліклініка. Відновлення закладів культури та організація мистецьких програм.
Діяльність управління культури здійснюється виключно в рамках чинного законодавства України.
В обласному управлінні культури підбили підсумки минулого року. 115 років з дня народження Марії Примаченко.
Цей біль, вона його перетворювала в такі дивовижні образи.
Як у Миколаєві згадали про видатну мисткиню. Сьогодні четвер, 11 січня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Вчора, 10 січня, російські війська тричі вдарили по території Миколаївської області. Під ворожим вогнем опинилися Куцурубська та Очаківська громади. Перша атака сталася о 10:00, коли російські війська поцілили по Очаківській акваторії. Також вчора увечері та сьогодні опівночі окупанти завдавали артилерійських ударів по населеному пункту Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім піддав сумніву інформацію, що в Росії розробляють дрони зі штучним інтелектом. Свою думку він озвучив під час інтерв'ю для ютуб-каналу «Фабрика новин». За словами очільника області, такі заяви можуть бути ще одним елементом ворожої пропаганди. Пропонуємо пряму мову.
Вони про це заявляють точно так же. Ось у нас є одна штука, тобто бійтеся нас. Але наші військові розуміють, що це штучні зразки, які дуже так же швидко розбираються на запчастини, як і будь-яка інша техніка. Зараз питання не в штучному, що в них там може бути, не буде в них ніяких ексклюзивних технологій, натовські стандарти далеко попереду будь-яких нових розробок росіян зараз. Тому питання тільки в кількості і питання в вмінні застосовувати цю зброю. Тому цих заяв боятися не варто.
У Миколаєві розпочинає роботу нове поліклінічне відділення першої міської лікарні. Зручне розташування в середмісті дозволить пацієнтам скоротити час для проходження медичних обстежень та планових оглядів. Також у приміщенні продовжить функціонувати жіноча консультація. Докладніше про нову поліклініку в матеріалі Сергія Лисюка.
Перша міська лікарня довгий час не мала приміщення для власного поліклінічного відділення. Спеціалісти займали одну з будівель Миколаївського кораблебудівного заводу. Однак після закінчення сроку оренди відділення з'їхало з приміщення. Нині поліклініка буде функціонувати на базі жіночої консультації номер 1.
Запрацювало поліклінічне відділення, яке продовжує надавати послуги для жінок у вигляді жіночої консультації, а також додатково на додаткових поверхах відкриваються поліклінічні відділення, які потребують миколаївці. Так, скажімо, нарешті об'єдналися приміщення і експерти медицини і будуть надавати якісні послуги миколаївцям.
В поліклініці будуть вести прийом 18 лікарів-спеціалістів терапевтичного та хірургічного профілю. Жіноча консультація продовжить надавати послуги. Будуть працювати 10 акушерів-гінекологів.
В подальшому є плани на розвиток, щоб більш було вузьких спеціалістів, приймали в одному місці, і людина, яка потребує, це прийшла на це місце, все пройшла і мала. Сьогодні вже працює лабораторія, працює здесь кабінет, де можна робити кардіограму, є кабінет УЗІ. Ну, тобто ще трохи вивчимо молодих фахівців, вони будуть, ну, ми розуміємо, що війна і Миколаїв, це кадрова проблема, є проблема цього, і ми теж, нам потребують лікарі. Але ми готуємо, вивчимося і будемо працювати.
При закладі працюватимуть маніпуляційний кабінет, кабінет функціональних обстежень тощо. Все необхідне обладнання було придбане за кошти міського бюджету.
Це покращить надання медичної допомоги як пацієнтам, так і лікарям. Їм не приходиться з одного місця переходити до іншого. Тому це зручно як для наших пацієнтів, так і для лікарів. А коли вивільнилась частина цього приміщення, крім жіночої консультації, з'явилась можливість надати нашим фахівцям, скажімо так, гарні умови праці.
Як зазначають в управлінні охорони здоров'я, комплексний підхід та зручне розміщення фахівців допоможуть пацієнтам скоротити час медичних обстежень та планових оглядів. Поліклініка обслуговуватиме людей в дві зміни з потужністю 350 відвідувань. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
12 тисяч доларів за фіктивний діагноз. У Миколаєві затримали лікаря-інтерна одного з місцевих медзакладів. Як повідомляє обласна прокуратура, фігурант за попередньою змовою з невстановленими службовими особами налагодили схему незаконного збагачення. Мета – оформлення фіктивних документів для уникнення від мобілізації військовозобов'язаних. Свою послугу підозрюваний оцінив у 12 тисяч доларів США. Під час одержання частини хабаря медика затримали правоохоронці. Наразі суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. У Миколаєві демонтували металевих лебедів на Флотському бульварі. Як пояснили в комунальному підприємстві «Миколаївські парки», скульптуру прибрали, щоб відреставрувати. Зокрема, планується зняти чималу кількість замків, які залишили миколаївці, провести антикорозійні заходи та пофарбувати об'єкт. Вже навесні лебеді мають повернутися на своє місце. Нагадаємо, кована конструкція була подарована Миколаєву в 2012 році. Автором композиції виступив Юрій Моторний, якого на створення скульптури надихнула дружина.
В обласному управлінні культури підбили підсумки роботи установи в минулому році. Йшлося про відновлення пошкоджених культурних закладів, розважальні програми, підтримку ментального здоров'я українців та інше. Отож, що відомо на цей рахунок за підсумками року, дивіться далі.
Велика війна внесла значні корективи в діяльність управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день в Миколаївській області діють 1004 заклади культури. З них внаслідок російських обстрілів зазнали пошкоджень чи вщент зруйновані 132.
Станом на 1 січня 2024 року 31% пошкоджених вже відновлено. На жаль, на сьогоднішній день частина Миколаївської області, а саме Кінбурнська коса, є досі окупованою, і саме там розташовані наші три заклади культури, два заклади культури клубного типу, один бібліотечний заклад. Також там розташовано 7 пам'яток історії. Яка доля зараз, ми не можемо про це говорити, але вже буде відомо після деокупації.
Під час повномасштабного вторгнення заклади культури взяли на себе важливу функцію – підтримку ментального здоров'я українців. Також у деяких з них діють волонтерські організації.
Саме заклади культури в такий час показали, що вони не є тільки об'єктами дозвілля, і культура – це не розваги, а це саме підтримка населення в такі складні часи. На базі багатьох закладів культури розташовані волонтерські хаби, гуманітарні штаби, які здійснюють постійну підтримку Збройних сил України та цивільного населення.
Попри війну, в управлінні планують і надалі продовжувати організацію культурних заходів. Зокрема, зараз розглядається можливість продовжити проєкт «Мистецька артилерія» за участю оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади.
Хочу зазначити, що протягом даного періоду не тільки мистецька артилерія була співпраця. Коледж культури і мистецтв Миколаївської обласної ради постійно співпрацює з оркестром, а також співпрацюють обласний палац культури і обласна філармонія. Буквально перед Новим роком була реалізована така програма для населення міста Миколаєва, різдвяна програма саме за участю даного оркестру.
Олена Бобиренко зазначила, в прийнятій обласною радою програмі соціально-економічного розвитку наразі не передбачено практичних коштів для сфери культури.
Наприклад, у 2024 році з'являється в нас донор або міжнародна організація, яка готова профінансувати. І тому без занесення в дану програму даного об'єкта ми не зможемо це реалізувати. Тому це заплановані кошти, але це не обов'язково, що вони будуть виконано це. Тому без цього ми просто не реалізуємо даний проєкт.
Наразі управління культури активно шукає засоби для подальшого розвитку творчої сфери на Миколаївщині. Зокрема, в активній співпраці з Українським культурним фондом планується подача грантових заявок в проєктні програми для залучення донорських коштів. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
11 січня у Офісі відновлення Миколаєва пройшла зустріч керівництва міста та області з партнерами від ПРООН. Її присвятили підсумкам співпраці за 2023 рік, а також планам на теперішній. Як зазначив міський голова Олександр Сєнкевич, основними напрямками роботи є покращення доступу миколаївців до публічних послуг, підвищення рівня безпеки громади, підтримка соціальної та медичної галузей. У місті Білгород-Дністровський оперативники Державного бюро розслідувань затримали на хабарі працівника ТЦК. За грошову винагороду він підробляв документи про визнання чоловіків непридатними до військової служби. Фігуранта взяли під час отримання 7 тисяч доларів США за зняття з військового обліку трьох чоловіків. Зараз правоохоронці проводять обшуки за його місцем роботи та встановлюють коло причетних осіб. Хабарнику загрожує до 5 років позбавлення волі. Бійцям ТРО на Херсонському напрямку потрібні FPV-дрони. Ціль благодійного збору – 225 тисяч гривень. Кошти збирає миколаївська журналістка Оксана Орсач. На зібрані гроші будуть виготовлені 10 дронів для групи БПЛА «Апач». Нова техніка завдаватиме точних ударів по позиціям російських загарбників, тим самим рятуючи життя українським військовим. Задонатити можна за посиланням по QR-коду або за банківськими реквізитами. Нагадуємо, маленьких донатів не буває. 12 січня виповнюється 115 років з дня народження відомої української художниці Марії Примаченко. Напередодні цього дня у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна провели лекцію, присвячену життю та творчості талановитої мисткині. Більше про подію знає Катерина Рупташ.
Жінка, яка попри біль знайшла в собі сили творити. 12 січня виповнюється 115 років з дня народження відомої української художниці Марії Примаченко. З цієї нагоди у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна пройшла лекція, присвячена життю та творчості талановитої мисткині.
Марія Примаченко, вона з раннього дитинства дуже сильно хворіла, перенесла поліомієліт, і все життя вона пересувалася за допомогою палички, милиць. Сильно скаржила, що в неї сильно боліли ноги. І от якраз в своїх малюнках вона якби цей біль, вона його перетворювала в такі дивовижні образи.
Наразі твори Марії Примаченко відомі в усьому світі. Їх експонують у музеях багатьох країн та ними надихаються не лише митці, а й модельєри.
Вона особлива тим, що в першу чергу це людина, яка не мала професійної освіти, вона художник-самоук, художник-аматор, причому любила малювати з дитинства.
Пані Наталя – вчителька у школі. Каже, на лекцію завітала разом зі своїми колегами, аби не просто цікаво провести час, а й дізнатись щось нове про відому мисткиню.
Ми також з дітьми обговорюємо її роботи на уроках, і тому, звичайно, це краще побачити Вживу, і щоб потім більш результативно примінити це на практиці. Все ж таки, у нас такий час не дуже легкий, а це піднімає дух, настрій, коли ми спілкуємося з колегами, тому це важливо для нашого власного самопочуття.
Подібні лекції справді неабияк допомагають триматися і продовжувати жити повноцінним життям навіть у такий складний час, відзначає інша відвідувачка пані Надія.
Під час війни дуже корисно отримувати позитивні емоції. Ми зараз говоримо постійно про ментальне здоров'я і педагогів, і наших вихованців, наших учнів. Тому саме такі заходи допомагають нам отримати позитивні емоції, надихнутися. І в той час ми з новими силами після канікул приступимо до освітнього процесу.
За своє життя Марія Примаченко створила понад 1000 робіт. На честь неї навіть назвали астероїд, який можна спостерігати між Марсом та Юпітером, а її загадкові та фантастичні світи і далі підкорюють нових шанувальників. За мною не плачте, я не пропаду на тому світі. У мене там теж буде робота. Треба тільки взяти з собою гарні фарби та папір. Я все пам'ятаю. Я вас ніколи не забуду і всім людям навіки заповідаю любов. Мені бачилося, що така любов буде на землі, лад буде. Живіть зі світом. Марія Примаченко. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю 12 січня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Уночі буде сніг, вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура коливатиметься між мінус 9 та мінус 2 градуси за Цельсієм. Вітер переважно північний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 60%. Ми раді, що зараз ви з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів на Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.